Ну, знайшов по зросту, в принципі.
Ха-ха.
Освітній простір відповідно до принципів дитиноцентризму. Педагоги мають розвивати професійні компетенції, психологічну готовність до нової ролі.
Вулицю, взяла книжку, хочу її дочитати вже цього тижня, сподіваюсь, дуже на це. Взагалі, цей тиждень відчувається як такий, не знаю, уже наче в мене канікули. Отаке відчуття, тому що сесія закрита. Начиталась. Йду додому. Ну, я вам скажу, дощ такий, не літній, вересневий. Я хочу поділитися з вами одним спостереженням. Е, я людина, яка дуже бережно все життя ставилася до книжок. І для мене це, типу, було щось таке, ну, не прям, типу, її, знаєте, ледве-ледве відкривати, щоб вона ніби така нечитана була. Але, е, ну, типу, щоб, не дай Боже, вона десь забруднилася, десь сторінка, оце якийсь поганий друк, щоб змазався шрифт. Ну, коротше, для мене це завжди дуже засмучувало. І мені подобається зараз е, культура читання, взагалі, яка в, в Україні набирає обертів. І мені дуже подобається культура ставлення до книжок. Про те, що це, блін, це книжка. Ну, типу, це просто книжка, і ти можеш її, і як тобі хочеться загортати. Ну, коротше, я про те, що я зараз стояла під дощем, вона тут трошечки намокла, але мене це ніяк не збентежило, і це навіть так прикольно. Я собі буду пам'ятати, що я е, колись, ну, якщо вони там умовно сторінки десь помнуться чи стануть якимись не такими, як вони були, я буду собі пам'ятати, що я з цією книжкою потрапила під дощ. Це прикольно. Е, приїхала сидіти з похресницею, і це буде такий вперший experience із такою маленькою дитинкою бути самій е, так довго, без е, будь-кого поруч. Е, не можу сказати, що я переймаюсь, але просто хочу, щоб все пройшло добре. Так, качечка. А це хто такий? Так, Сашко дуже злий і голодний. Привіз мене на Контрактову площу їсти чебуреки.
І пить пиво.
Пить пиво. Не мене, не мені. Я не буду пити пиво. Я за кермом. Чуєш, Саш? А ми були в міністерстві шаурми тільки, да?
Шаурми.
Я не пам'ятаю, що ми там їли, і не пам'ятаю, чи мені сподобалось, тому зараз буде нове враження.
Шаурму. Сподобалось.
Сподобалось?
Страшенні блогери. Ми їдемо в Житомир. Якщо я зараз не поїм, я, ну, будуть бідні всі.
Ні, будеш ти.
Алло, це тест мікрофона номер один. Ми їдемо в Житомир. Так, е, їду далі частину дороги я за кермом, тому що е, у мене м, краще виходить зберігати заряд е, <laughs> автомобіля, на відміну від Сашка, але м, у нас буде все рівно ще одна дозарядка. Ми їдемо в Житомир до моєї подруги. Е, я була в Житомирі м, двічі. Один раз в подруги і один раз ми, м, типу, проїжджали його, але мали час трошки побути там. Зараз їдемо втретє. Не думаю, що ми знову щось побачимо таке супервизначне в Житомирі, але що хочу сказати про місто, які в мене взагалі були враження до цього. Я е, дуже люблю маленькі міста. Я обожнюю Черкаси, е, і це для мене прям, я не знаю, топ із топів. Я не люблю великі міста, я люблю, звісно, Київ, але е, тільки тому, що я його добре знаю, і він для мене вже, ну, не такий великий, як здавався раніше. Е, мені дуже подобається вайб, коли е, є три кав'ярні на місто, <laughs> і вони, типу, якісь всі дуже мудові, дуже впізнавані, і люди, які туди ходять, знають одне одного. Тобто така якась маленька ком'юніті е, в містах мене дуже приваблює. Е, Житомир прикольний для мене був в перші два рази. Е, є в ньому щось таке дуже своє, дуже автентичне. Е, подивимося, що він нам покаже цього разу.
Ні, таке
Коростишів, друзі. Таня завела нас в Коростишів.
Друзі? З яких пір мої підписники тобі друзі?
З усіх. Пам'ятники гранітні.
Саша, блін! Е, ти знаєш, від чого пішла назва Житомиру?
Ні.
Не знаєш?
Жито і мир.
Ну так, але від чого взагалі пішла назва, знаєш?
Не знаю.
Ну, є три версії.
Сейчас одну включу тобі.
Одну сказати? Ні, не треба, будь ласка. Е, сказати? Я тобі скажу та, яка мені найбільше сподобалась.
Ну, давай.
Е, є така е, легенда, що е, один із дружинників Олега, як його було?
Так.
Олег хто? Віщий? Віщий Олег?
Один із них.
Е, не захотів йому служити і поїхав із Києва, собі побудував собі хату і заснував тут місто.
Ага.
А його було так звати – Житомир. На-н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 а.
Поїздка в Житомир ця складалася із трьох локацій. Зараз уже ми в готелі і будемо спати уже дуже пізно. Тривога. Чуєте, так? Це такий... така звукоізоляція в готелі. Е, дивіться.
У мене в автоматі пішов.
Я навіть пити, мабуть, не буду. Я не знаю, що сказати.
Тяжкий люкс.
Ми в дуже трушному готелі. В дуже трушному.
Там де ще є ключ.
В шоці від сніданків. В шоці від усього, що відбувається. Але все чисто, ну, порядно, дуже добре. В цьому плані. Але дивіться, якщо ви коли-небудь жили в Житомирі і орендували квартиру, то дайте якісь е, контакти. Ми хочемо... Сіла монтувати відео і зрозуміла, що питання з готелем залишилося якимось е, відкритим. Е, насправді це готель Гермес, е, чи Гер... Гермес, думаю, е, в Житомирі. Е, він колись мав чотири зірочки, я так розумію, і він такий от дійсно, е, знаєте, тяжкий люкс. Е, але е, там все супер чисто, дуже охайно в цьому плані, ну, типу, прям дуже класно. Е, проте, ви самі чули, звукоізоляція мінус, е, кава дуже жирний мінус, і та сама історія зі сніданками. Я навіть порекомендувала вам, якщо ви там будете залишатися, е, відмовитись від сніданку. Ось так. Е, це все.
Ну і загальні враження про поїздку. Е, було добре. Ми подивилися природу, побули на річці Тетерів. Це дійсно така красива частина Житомира і Житомирщини, в принципі. Не знаю, там хотілося прям залишитися і просто спостерігати, і насолоджуватися цим раєм для очей. На наступний день гуляли головною вулицею Михайлівською. Там теж красиво, вона мені дуже віддалено, але нагадує стометрівку в Івано-Франківську. Та й більше ми нічого насправді не бачили. Тому е, хочу поїхати ще раз і відкрити для себе культурну частину Житомира, подивитися е, музеї, зокрема музей космонавтики мене дуже цікавить. Кажуть, що там прям вау. Місто існує, не вірте цим всім історіям. Ми вже виїхали з Житомира, вже приїхали заряджатися. Тут таке класне є місце по дорозі, е, називається Yellow Plane. Воно типу як хаб зарядки, і е, тут є ресторан, є якісь там розваги, можна залишитися на ніч, я так розумію, там є такі будиночки, поки заряджається авто, можливо, поспати, не знаю. Не знаю, на кого це розраховано, бо якщо людина їде, наприклад, в Київ, то мені здається, що е, це прям, ну, дуже близько до Києва, тому е, немає сенсу їхати е, тут прям так, щоб зупинятися. Але прикольно, цікаво.